Це «Чоловічий клуб» вітає всіх. У нас сьогодні дуже насичений випуск. Обговоримо новини світу єдиноборств, відвідаємо Кубок України з дзю-дзюцу та поміряємося вусами. А просто зараз дізнаємося, як Денис Берінчик готувався до свого другого поєдинку на профіринзі, котрий відбудеться сьогодні увечері. Ексклюзив на початку огляду Вадима Хащука.
Сьогодні армія прихильників боксу збереться у Броварах. Саме там, у рамках великого вечора боксу, свій другий поєдинок на профіринзі проведе Денис Берінчик. Протистоятиме йому боксер з Нідерландів Іносент Аньянву. За його тренуванням українець уважно стежив.
Пацанчик нормальный ход, приехал сегодня делать скакалку ветер.
Уступил судейским решением, не знающему поражений Еробе Сантане. Наиболее значимую победу Инносента знаменовал.
Я чуть-чуть подгораю, если честно.
А суперник таки непростий. До дві тисячі десятого року Аньянву не знав поразок, здобувши двадцять перемог, дванадцять з яких нокаутом. Боксер навіть отримав право посперечатися за титул чемпіона Європи, але з наступних п'ятнадцяти поєдинків виграв всього два, в тому числі поступившись і в титульному двобої. Усі протистояння свого майбутнього візаві Берінчик детально проаналізував.
Думаю, что он не хуже. Скажу, что одно, что он не хуже, а выше, не выше, это покажет его функциональная система, его кондиции, каким он выйдет на ринг.
Я готуюсь боксувати усю дистанцію. Знаю, що українець досить швидкий в атаках, але я маю свій козир – це досвід.
І справді, цифри та статистика на боці нідерландця. тридцятисемирічний Аньянву на десять років старший за Берінчика і впродовж кар'єри провів на тридцять п'ять поєдинків більше, ніж українець. А менш досвідчений у профібоксі Денис сподівається свого теперішнього суперника перемогти, як і попереднього Таріка Манді, тобто достроково.
Но я думаю, что этот парень, парень, который провел тридцать семь поединков на профессиональном ринге, это, ну, я не думаю, что это так просто.
Ну, наверное, той выносливостью и теми ударами, ко- которые я могу сыпать постоянным градом, я думаю, что он сдаст.
Бій відбудеться у суперлегкій ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів і триватиме шість раундів. Василь Ломаченко нокаутував мексиканця Ромуло Коасічу та втретє поспіль відстояв пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Бій закінчився в десятому раунді, коли суперник українця після серії пропущених ударів по корпусу не зміг підвестися. Після протистояння наш боксер заявив, що розважався у ринзі і, якби захотів, закінчив бій набагато раніше. А тепер надскладне завдання у команди чемпіона – організувати Ломаченку поєдинок за об'єднання поясів. Сам боксер запевняє, що готовий стати номером один у напівлегкому дивізіоні.
Чемпион, он должен быть один. Четыре чемпиона, ну нет такого. Олимпийские игры проводят шестьдесят-семьдесят человек, боксируют, э, э, чемпионат мира. Это я за любительский бокс говорю. И там выясняют, кто лучший. Там ты понимаешь, там ты становишься на пьедестал, тебе одевают медаль, и ты понимаешь, что ты действительно чемпион. Здесь у нас четыре чемпиона, такого не может быть. Поэтому я в скором времени хотел бы объединять титулы и выяснить одного настоящего чемпиона.
Что для тебя следующее? С кем ты хочешь?
Не знаю, вот мы разговаривали с Боб Арумом, он спросил, когда я хочу следующий бой свой проводить. Я говорю, как можно раньше, на, на, как, насколько это возможно, я готов.
Одно имя назови, которое бы ты хотел бы.
Прямо сейчас я бы провел голосование среди э, любителей бокса, среди поклонников.
Да.
Кого бы они выбрали, с тем бы я дрался.
З огляду на гіркий досвід пошуку суперників, які постійно уникають зустрічі з українським хай-теком, чемпіон світу не проти запитати у своїх фанів, кого б вони хотіли побачити в ринзі проти Ломаченка у наступному поєдинку. Серед найімовірніших кандидатур – Лі Селбі, Гаррі Рассел, Гільєрмо Рігондо та Юріоркіс Гамбоа. Не виключено, що Ломаченко організує спеціальне опитування на персональному сайті. Якщо ж переможець голосування послідує прикладу попередників, не виключено, що українець у найближчий час підніметься у важчу вагову категорію, де виступає його єдиний кривдник Орландо Салідо. Екс-напарник Ломаченка по олімпійській збірній Тарас Шелестюк минулими вихідними завоював одразу два титули. Завдяки переконливій перемозі над росіянином Асланбеком Козаєвим Шелестюк став володарем двох інтерконтинентальних поясів дабл ю бі о і дабл ю бі ей. Перевага упродовж цього поєдинку була на стороні українця, який здобув одностайну перемогу за усіма суддівськими записками. Окрім боксерів, найпрестижнішим чемпіонським поясом тепер може похизуватися вітчизняний кікбоксер. Криворожець Сергій Адамчук став чемпіоном світу з кікбоксингу у розділі К один найпрестижнішого світового турніру «Глорі двадцять п'ять», що пройшов у Мілані. Безпрецедентну перемогу українець здобув, здолавши вже екс-чемпіона світу канадця Габріеля Варгу. Наразі це найбільше досягнення за всю історію українського кікбоксингу.
Like technical, tactical.
Це був неймовірний бій. Варгу вважали фаворитом, адже до цього саме він був номером один у світовому рейтингу.
So Varga is difficult fight, top fight, champion.
Однак у ринзі я мав свої козирі і чудово ними скористався.
That's why
Сподіваюсь, уже зовсім скоро знову вийду у ринг, аби захистити титул.
I know I'm happy, I'm glad. So this time, two, three days, I think like this.
Цей пояс – новий виклик у моєму житті. Наступний суперник Володимира Кличка Тайсон Ф'юрі знову продемонстрував свою неадекватну поведінку. У соцмережах британець поділився відео, у якому хизується, що власною головою може розбити кавун.
Чи допоможе така навичка Ф'юрі у поєдинку з українським чемпіоном, дізнаємося двадцять восьмого листопада.
Не лише у ринзі можуть точитися запеклі баталії. На столичні татамі днями вийшли майстри дзюдзюцу, ті, які і ударити можуть, і кинути. Дзюдзюцу – це не лише страшне слово, але й старовинне бойове мистецтво самураїв з країни сонця, що сходить. Також відома інша транскрипція японської назви – джиу-джитсу.
Я не могу себе представить пока чего-то более прикладного, исходя из того, что техники джиу-джитсу легли в основу и боевого самбо, и всех существующих в мире систем рукопашного боя, которые используются спецслужбами, различными структурами э, милиции, полиции, спецназ, все остальное. То есть все эти болевые приемы, все эти захваты, задержания, конвоирование, обыскивание, работа против вооруженного противника, против ножей и палок, это как раз все вышло из джиу-джитсу. И надо сказать, что то, что мы делаем, кроме спорта, мы действительно эти разделы тоже работаем. Все эти же дети, когда сдают квалификационные экзамены, они выполняют прием против палок, ножей, против захватов, против разных противников. Это очень прикладное единоборство.
З нього у двадцятому столітті виникли такі всесвітньо відомі види єдиноборств, як дзюдо, дітище Дзігоро Кано і плід праці Моріхея Уесіби айкідо. Колись у давнину дзюдзюцу вивчали для того, аби зберегти собі здоров'я або принаймні пожити подовше. Нині ж це яскраве спортивне єдиноборство. На Кубку України з дзюдзюцу змагання проходили в трьох розділах, один з котрих вміщував у себе тільки борцівську техніку. В другому були дозволені удари долонями. І ще одна дисципліна являла собою вільний бій.
С восемнадцати лет у нас идет раздел Иригуми-го, что переводится как раздел жесткий. Го — это как бы жесткий. Вот. Это идут перчатки, шести-восьмиунцовые перчатки, э, которые можно выполнять захваты, выполнять броски. Э, Разрешены удары в голову, добивание в партере по корпусу. Вот. Это с восемнадцати лет и выше для взрослых разрешена техника полноконтактных поединков. То есть броски, болевые плюс удары.
Якою б універсальною не була техніка бійців, цього разу більшість поєдинків завершилася больовими або задушливими прийомами. Судячи з того, як ти працював, складалося враження, що ти переважаєш в ударній техніці, а переміг болячкою на руку, больовим прийомом. Чи це було випадково?
Це було не випадково, на тренуванні часто відпрацьовуємо ударку, больові і джиу-джитсу це піддається, щоб перемогти. Вроді би затягували в ударку, а потім зробили те, що зробили.
Твій суперник, ну, принаймні візуально здавався більш важким таким, і е, удари у нього теж доволі відчутні. Чи е, це мені так здалося, чи дійсно так?
Ні, він набагато важчий мене, я йшов до вісімдесяти п'яти, а він дев'яносто плюс, по-моєму. Тобто різниця дуже, дуже хороша.
Як довго займаєшся дзюдзюцу, чим тобі подобається цей вид єдиноборства?
Дуже подобається і по професії він мені дуже потрібний, тому що працюю телоохоронцем, це дуже Як сказати, корисно в повсякденному житті.
Цьогоріч до Києва з'їхалися кількасот спортсменів. Найбільше представництво мали змагання юніорів і молоді. Переможці Кубка України матимуть змогу виступити на міжнародному рівні. А головне, вільно почуватимуться навіть у найменш освітлених кварталах рідних міст. Талановита дівчинка завжди знайде собі гідне місце на спортивному небосхилі, навіть якщо обирає непростий шлях у такому суворому виді спорту, як панкратіон. Секрет успіху чемпіонки світу дізнавалася Галина Мельник.
Чотири роки тому Ніна Геря – найсильніша жінка планети, українка-авторка п'яти офіційних рекордів книги Гіннеса, перевершити які до сьогодні ще нікому не вдалося. У стронгмені вона досягла абсолютної величини і поставила перед собою нову мету, тепер вже у єдиноборствах. Ніна змінилася від зачіски до ваги і навіть відчуває себе іншою людиною.
Весу стало меньше, скажем так, жить стало <laughs> легче, э, двигаться, я не знаю, соревноваться, тренироваться, все, естественно, стало намного легче. И, э, в принципе, появилась такая какая-то легкость, подвижность, воодушевленность.
Займається Ніна панкратіоном. Це відроджене давньогрецьке єдиноборство, яке входило до олімпійської програми у шістсот сорок восьмому році до нашої ери. Воно має декілька різновидів.
Э, Разделы борьбы, что называется грэпплинг, э, грэпплинг в кимоно и грэпплинг без кимоно. Э, А также боевые разделы эм эм а, то есть это раздел с ударами, удары руками, ногами.
Одного разу Ніні вистачило, аби полюбити цей спорт, а виснажливі тренування увінчалися міжнародним успіхом. Ці дві золоті медалі Геря завоювала цьогоріч на чемпіонаті світу у Туреччині у розділі грепінг з кімоно і без. У обох фіналах українка подужала двох росіянок.
Мне нравится то, что этот вид спорта, который заставляет тебя мгновенно думать. Потому что мы, ты должен думать не о том, какую ты позицию сделаешь. Ну, естественно, это само собой. Ты должен думать, а, как ты должен победить соперника. То есть ты на ход, ну, не на ход даже, ты должен на все пять, шесть, десять минут, сколько длится схватка, выстраивать каждое свое действие. То есть своего рода такие шахматная доска.
Тренування дівчина проводить на рівні з чоловіками завдяки своїй феноменальній працьовитості.
Достаточно одного раза сказать, и Нина будет делать все, как сказано, причем будет делать это квалифицированно, стараться делать это идеально.
Ніна не втомлюється освоювати нові горизонти. Зараз вона разом з тренером працює над технікою дзюдо і не лише для саморозвитку. Дівчина планує опанувати єдиноборство на професійному рівні і приєднатися до української команди на Олімпійських іграх двадцять двадцять у Токіо.
Так как э, грэпплинг и бразильское джиу-джитсу, в которых, в соревнованиях которых я беру участие, а, они предусматривают борьбу в кимоно, то есть определенные азы, пока что минимальные, они есть, поэтому можно развивать это все дальше, пробовать себя в дзюдо.
Весь свій час Ніна приділяє спорту. У будні два тренування зранку і увечері, кожна триває дві з половиною години. А ще робота, адже Геря ще й жіночий фітнес-тренер. Наразі це її основний прибуток, втім чемпіонка сподівається, що з часом зможе повністю присвятити себе єдиноборствам.
А зараз у нас гість, історія якого дуже і дуже цікава і в спорті, і суто по-людськи, Іван Ель Террібл Редкач. Вітаю тебе.
Здравствуйте.
Іване, ти приїхав до Америки фактично з кілько, кількома стами доларів і не маючи якихось особливих там суперконтрактів, суперзапрошень, і став людиною, яка зробила себе сама, і зараз ти знаходишся в топ десять найкращих боксерів світу у своїй вазі. Яким був цей шлях для тебе, якщо дивитися з погляду дня сьогоднішнього?
Если вернуться назад, это было для меня очень тяжело. То есть я приехал в Америку ни с чем и попал сразу в мексиканскую мекку бокса, где все звезды. Эдвин Валеро, Санта-Крус и много других боксеров. И мне было очень тяжело. Меня первое время били дети, мексиканцы, потому что я не мог справиться с ними потом. Били как попало, куда попало. Не могу даже ну, то есть говорить, потому что было очень тяжело. Ну, то есть все синее, пол языка не было, потому что пропускал апперкоты. В целом.
І, і це при тому, що у тебе була непогана школа любительського боксу в Україні, ти був десь там другим, третім номером в національній збірній, наскільки я пам'ятаю, тобто був призером багатьох турнірів теж всередині країни, але приїхавши туди, відчув, що таке профібокс по-мексиканськи, по-американськи, і власними кулаками виходить, що прорубав собі шлях у майбутнє.
Меня хватило где-то на полгода. Меня били полгода, а потом я немного окреп и начал давать ответку. Любительская школа у меня хорошая, мне ее хватало, то есть на четыре-пять раундов. Потом я сильно уставал, или они били по рукам, или по ногам, чтобы что-то, ну, чтобы я останавливался. И тогда они уже хотели, то и делали со мной. Потом уже отвечал им взаимно, и уже мы как тигры в клетке дрались, и руками, и ногами было такое. Отстаивал честь свою.
Зараз твої бої транслює в Америці канал Showtime, E S P N, тобто серйозні такі, серйозне телебачення, і американський глядач, вочевидь, готовий дивитися твої поєдинки, готовий платити за те, щоб дивитися твої поєдинки.
Ти себе внутрішньо вже відчуваєш людину, яка відбулася там на континенті, що твоя, можна сказати так, американська мрія така здійснилася?
Да, это мне очень приятно, то, что я выступаю на американских каналах. Безумно приятно то, что я выхожу в ринг, и у меня много фанатов, большая поддержка в Америке. Хотя это мексиканцы, американцы, они меня очень хорошо уже знают и смотрят мои бои. Это моя мечта была, то есть попасть на американские телевидение и в дальнейшем взять титул чемпиона мира.
Ну, ти не частий гость на українському теле- телебаченні, я дуже радий, що ти тут з нами. Скажи, як собі бачиш от перспективу чемпіонського бою, бо зараз от є хороший приклад твого кума та товариша Віктора Постола, який завоював пояс дабл ю бі сі за океаном, перемігши Матісе. У тебе є одна поразка, але, в принципі, вже і є якась, є якесь повернення, є хороші позиції, ти в топ десять стабільно знаходишся і маєш право боксувати за чемпіонське звання теж.
Да, был разговор после последнего боя, что Хорхе Линарес, чемпион дабл ю би си, поднимется на категорию выше через бой. Этот бой будет у него или объединительный дабл ю би эй, или с моим вот этим, которому проиграл, Златиканич. И тогда у меня может быть уже реванш за титул с этим же Златиканичем. Или у меня много других боев с хорошими бойцами, именитыми, на, тоже на телевидении уже.
Напевно, ти спостерігаєш за поєдинками українських боксерів інших. От зараз Денис Берінчик перейшов в профі, і як оцінюєш його шанси стати, реалізуватися, скажімо так, в професіоналах, зважаючи на його стиль, за його, на його манеру ведення бою? От, ну, власне, ми перед його поєдинком ми розмовляємо, тому хотілося б почути твою думку.
Денис, я с ним встречался на любительском ринге, он очень хороший, напористый боксер, зрелищный боксер. У него есть все шансы, у него хорошая команда стать чемпионом мира. Но, опять же, чемпионом мира надо становиться не в Украине, а где-то за, за океаном, это в Америке, потому что там весь бокс. И у него все шансы есть, он зрелищный боксер, и он может себя там проявить хорошо.
Скоро поєдинок Кличко-Ф'юрі. Вже багато галасу, багато розмов, багато епатажних вчинків, ну, з боку Тайсона переважно. Наскільки може бути небезпечним для Володимира цей такий зухвалий і великий хлопець?
Кличко для меня с детства легенда. Даже когда он приходил в интернат, я там был в восьмом классе, и до сих пор он остается легендой.
Что сказать по поводу Тайсона Фьюри, я даже его не знаю, не смотрел его бои, но я знаю, что Кличко его выиграет легко, непринужденно даже, не будет напрягаться.
І з приводу Василя Ломаченка хотілося б дізнатися, е, яке бачиш майбутнє у Василя, зважаючи на те, що зараз його багато хто з суперників уникає і намагається якось е, все-таки не боксувати з українцем, знаючи його силу?
Вася очень классный боксер, намного круче там тех Мэнни Пакьяо или еще других боксеров. Но Васе сейчас тяжело, потому что все боксеры находятся у известного менеджера Эл Хеймана, и он, он им не даст драться с Васей. Поэтому Васе или нужно подниматься на категорию выше и, и ждать других боксеров.
Тобто об'єднати, об'єднати пояси в цій вазі – це дуже-дуже складно, суто з таких стратегічних умов, правильно?
Тяжело, тяжело будет. Вася очень, очень серьезный боец, поэтому никто не даст под такого бойца своих чемпионов. Поэтому Васе очень тяжело будет.
Я сподіваюся, що ми побачимо і на нашому телебаченні твої поєдинки в майбутньому. Бажаємо тобі усіляких успіхів, дійсно яскравих перемог, щоб тебе знали в Україні не менше, а навіть більше, ніж, можливо, за океаном, бо ми завжди вболіваємо, спостерігаємо. І всього найкращого. Дякую, що прийшов.
И еще хочу сказать отдельное спасибо Александру Ивановичу. Это мой тренер, который меня воспитал.
Йдеться про Олександра Поліщука, який був гостем нашої студії і який зараз теж активно бере участь у долі українських боксерів.
Да. Да. И, да, и благодаря ему я в Америке показываю его, его школу бокса.
Ну, це прекрасно, що існує такий зв'язок між тренерами та його учнями, і ми відстежуємо його і бажаємо дійсно, щоб все було якнайкраще складалося.
Да.
Дякую, і ми йдемо далі. Красиве і небезпечне те, що або викликає усмішку, або перехоплює подих. Екстремальний спорт у добірці Євгенія Каранова далі.
Наскільки довго ви вмієте затримувати дихання під водою? В будь-якому випадку австрійський дайвер Крістіан Рьодель дасть вам фору, адже він автор світового рекорду з вільного занурення. Без додаткових пристроїв зі штучним киснем він може провести під водою більше трьох хвилин. Хобі екстремала з Відня – дослідження затоплених індустріальних будівель. Цього разу Крістіан відправився у стару шахту, що знаходиться поблизу Будапешта. Під водою головне не збитися з орієнтирів, запевняє сорокарічний дайвер, адже можна не дістатися до наступного місця, де є кисень. Найприголомшливіше у його підводних сценаріях – перший подих після виринання. З ним розуміє, що дослідив новий світ.
Бен Грейв зі штату Нью-Джерсі з тих, хто шукає розваги на поверхні води. Хлопець не пропускає жодної можливості покататися на своїй дошці для серфінгу. Страшна злива у його рідному місті Лонгпорт не завадила серферу разом із друзями взяти до рук дошки. Авто, трос у руці і поїхали. Декілька невдалих спроб, але це лише початок. Досвідчені серфінгісти і на звичайній асфальтованій дорозі, як це неймовірно, можуть підкорювати водяну стихію. Переконайтесь самі. Погодні примхи української осені можуть стати в нагоді й нашим відчайдухам. Навчитися майстерно вправлятися з дошкою для серфінгу без океану їм допоможуть чималі калюжі. Як виявилося, нестача адреналіну частенько мучить і шведських фермерів, особливо коли врожай вже зібрано. Філіп Ліндквіст зробив зі свого старенького трактора «Вольво», якому майже шістдесят років, справжнього монстра. Разом ще з трьома екстремалами він встановив на нього двигун у двісті двадцять п'ять кінських сил. Тепер це не звичайний збирач врожаю, а справжній дріфт-трактор, хоча і не завжди слухняний. Такі відчайдухи зайвий раз доводять: не бійтеся експериментувати, адже, можливо, саме ваш винахід незабаром приверне увагу екстремалів з різних куточків світу. Головне, будьте обережні.
Що таке Мовембер? Це листопадова благодійна акція, під час якої протягом місяця чоловіки відрощують вуса і роблять пожертви на дослідження і боротьбу з раком передміхурової залози. До цього руху за сімнадцять років його існування долучилися жителі двадцять однієї країни світу, а найбільша кількість пожертв йде з країни-засновниці – Австралії. Знаменитості також не оминули увагою вусатий листопад. Акцію підтримали Бред Піт, Джастін Бібер, Девід Гуета та інші. Серед українців найбільшу активність проявили спортсмени. Відтак хокейна команда «Донбас» у повному складі та друга ракетка України Сергій Стаховський до кінця місяця голитися не збираються. Про рослинність на обличчі не лише соціально корисно, але й просто як модний тренд у сюжеті Міли Сагаловської.
Авраам Лінкольн бородато дивився на нас купюри у п'ять доларів. Проте волосяний покрів обличчя не завжди був відмінною рисою худорлявого американця. Перед виборами шістнадцятому президенту США порекомендували відростити бороду, адже вона сховує невиразне обличчя і змусить жінок попросити своїх чоловіків голосувати за бородатого кандидата. Усі леді люблять мужність, обґрунтували свою позицію помічники Лінкольна. Мода на волосатість чоловічого обличчя не лише повернулась, а й захопила увесь світ. Від відомих акторів до простих людей, які прагнуть бути у тренді.
Сегодня очень популярно, несколько лет последних, популярно э, бороды. Да? Вот я вижу, у вас тоже есть борода. Вы далеко от моды, от стиля не уходите. Как много мужчин приходит и стрижет бороды?
Достаточное количество. Достаточно, очень-очень много. Ре- реально очень много. Ну, кто-то бороды носит, кто-то ухоженную щетину носит, кто-то какой-то фейдовский перехид робит.
Я так понимаю, вы и стрижете вы эти бороды, и красите, и все выравниваете идеально, как вот девочки ходят в салон, там кончики равняют, так же и вы бороды подстригаете, чтобы они были идеальны.
Ну, красить. Ну, в принципе, да, можно так сравнить, но чуть-чуть не кончики, а чуть-чуть другое.
Ну, чтобы не секлись как бы.
Да, да. Не секлись, чтобы красиво росла, чтобы гуще казалось там. Ну, бороду вообще хотят все мужики, у которых даже нету ее. Там.
То бишь на смену гладко выбритым ребятам приходят такие брутальные бородатые парни.
Да, да, на самом деле так. И э, вообще гладко выбритость это было совковое такое ментали- менталитетом привязано людям. Если ты хочешь хорошую работу себе, крутую там профессию, то ты постоянно должен быть гладко выбритым. Ну, как мы сейчас видим, то есть люди в банках, там бизнесмены и очень-очень много популярных людей, они начали ходить, если не с бородой, то с щетиной обязательно. А если сбривать бороду, это уходит, в год уходит сколько там, недели три твоей жизни. Если ежедневно там или два дня раз сбривать.
Куда мы тратим свое время? Мужчины, куда вы тратите свое время?
Да, зачем? Зачем?
Зачем вы это делаете? Отращивайте бороды, пускай они у вас будут. Три недели в год вы экономите, да?
Да, три недели жизни ты можешь эти же три недели хотя бы сексом заниматься с красивыми девушками.
Прекрасно. <laughs> Вот и вывод.
Цікаво, а чи змінилися смаки леді за два століття? Чи досі дівчата готові жертвувати своєю ніжною шкірою обличчя, яке подразнюється чоловічими бородами?
Нравится ли вам, когда у мужчины борода?
Эм, да, нравится.
Не нравится.
Ну, если это не совсем уже заросший мужчина, то да.
Э, сложно ответить, в зависимости от мужчины.
Не у всех.
Да, это иногда даже очень сексуально выглядит.
Мне лично нет.
<laughs> А если это борода любимого человека, то какая разница? Если твой любимый человек, пусть у него будет борода, я не знаю, усы или еще что-то.
Мужність, любі мої, вимірюється не площею волосяного покриву. Головне для жінок, як не банально, це кохання. А бородате воно чи ні, це вже нікого не хвилює.
Голитися чи ні, вирішуйте самі. А ми побачимося завтра о п'ятнадцятій тридцять. До побачення!